Слава Україні, шановні пані та панове! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Ми продовжуємо запис відео рубрики «Друже філософе». Ми цю рубрику відкрили розмовою про те, що таке філософія. Розмова була з Сергієм Курбатовим. І ми тоді обіцяли вам, що другий ефір буде присвячений війні, тематики війни, тим більше це тематика актуальна. У мене не було жодних сумнівів, кого запросити до нас на бесіду. Це В'ячеслав Артюх, кандидат історичних наук, доцент. Ну, я не знаю іншої людини, яка би була так глибоко обізнана і в українському контексті, і в історичному контексті, і в філософському контексті. Слава, от я з першого початку цієї активної фази я бачив, що от щось таке прокинулося глибинне, да, от щось таке серйозне. Ну, я маю на увазі, що люди брали зброю, вони були готові боронити. Я маю на увазі те, що от тут навколо Сум, Ахтирки, Тростянця була, зазнала поразки ця Кантемирівська дивізія. Який твій погляд тут на ці події, на феномен війни?
Ну, війна це справді, це справді от з точки зору е, світогляду такої людини миролюбивої, ну, це, це страшно, це, це коли вбивають, це коли захоплюють, це коли страждання. Але коли ми говоримо то про війну в історичній ретроспективі, скажімо так, то ми ну, якось чітко бачимо одне, що, як не дивно, якраз через феномен війни українство завжди активізувалося. От, якщо ми говоримо про двадцяте століття, це національне визвольні змагання сімнадцятого двадцять першого років, якраз період війни, і тоді постала незалежна українська державність. Якщо ми говоримо про там, період Богдана Хмельницького, сімнадцяте століття, середина, ну, знову, знову війна. І якщо ми говоримо про це українство, то ми говоримо про те, що це якесь от самостійницьке начало українське активізується, от яке конструює якусь осібність, виділяється із чогось такого іншого, більш загального, припустимо, війна Богдана Хмельницького – це виділення із Речі Посполитої, там, да? Національне визвольні змагання – це виділення із е, общеруського такого контексту е, геополітичного. І, ну, що таке ця війна? Ну, тут важко говорити, власне, і щось програмувати на майбутнє, і загадувати на майбутнє, але, ну, справді, ну, що, щось якісне повинно відбутися саме в українстві. От цього ми поки що не знаємо, але я думаю, ну, так можна здогадуватися, можна вірити, можна надіятися, але через такі ментальні окуляри, скажімо так, дивимося. Але щось, зрозуміло, повинно відбутися. І, і під час цієї війни, ну, сконструюватися, припустимо, врешті-решт українська нація, яка там недоконструйована була, розділена, роздвоєна, розстроєна, а може ще щось інше. Але в цілому, ну, краще війни не було, звичайно. Краще все це конструювалося якось по-іншому. Але от ми повинні, мабуть, усвідомлювати, що, ну, це людина — це істота, яка воює. Якщо ми думаємо, що це назавжди якийсь настав мир після Другої світової, да, та ще в Європі, да, то ну, ми, мабуть, помиляємося.
От, от мені здається, що от у цій війні з'явився на, ну от, якийсь шанс закрити цей гештальт, да, от, от, і змінити парадигму, яка будується на ідеї незалежності, на парадигму, яка будується на ідеї якогось розвитку, соціально-економічного, експоненційного розвитку. Я розумію, що ну, мене, напевно, будуть критикувати, да? Но все ж таки, от, постійно була ідея незалежності, і зрозуміло, чого вона була. Постійно треба було виборювати от, свою, свою суб'єктність. А от зараз все ж таки, на мій погляд, з'явився цей шанс. І оці всі жертви, ці всі страждання, вони не будуть марні.
Ну, ми будемо сподіватися, що вони не будуть марні, але знову це загадування на майбутнє. Зрозуміло, що війна коли народ закінчиться, зрозуміло, що це треба буде відбудовувати, зрозуміло, що знову ж ми слабі, зрозуміло, що слабим завжди хтось захоче скористатися. І коли ми говоримо про якісь там переваги іменно соціально-економічного розвитку, ну, будемо сподіватися, що так і буде, власне, і ми відбудуємося, але, але все це майбутнє. От розумієте, краще працювати все-таки з минулим, там якісь джерела, і на щось можна обіпертися, і якісь там більш-менш такі вірогідні припущення висловити відносно того, яким насправді було це минуле. А от відносно майбутнього такого сказати не можемо. Ви розумієте, що ми завжди, коли говоримо про і минуле, і майбутнє, ми ж перебуваємо тут і тепер. Ми ж не, не летимо в те майбутнє, дивимося, яке воно там насправді буде. Да? Ми хочемо, щоб таким воно було з точки зору сьогодення. Ми, скажімо так, закидаємо у майбутнє свої мрії, свої бажання, свої інтереси і думаємо, що от минуле, майбутнє саме, саме таким буде, розумієте? Насправді, знаєте, як сказав колись, да, це ще от був колись такий, пам'ятаєте, філософія Августина, да, Аврелія. От Августин Аврелій тоді висловив таку у своїй сповіді цікаву таку думку про те, що ми завжди перебуваємо в точці тепер.
Угу.
І от з точки тепер ми, тому що у нас є пам'ять, ми сприймаємо минуле, тому що у нас є уява, ми конструюємо майбутнє.
Ну, так.
А в точці тепер ніхто з точки тепер не вистрибнув, розумієте? Так само і відносно майбутнього. Ну, скажімо так, ну, відносно майбутнього. Будемо сподіватися, що це буде так, що це буде краще. Власне, це ми живемо. Аби ми справді знали, яким конкретно буде там те, те майбутнє, так може ми і не сподівалися. От, знаєте, от, тут якась хитрість історії, от, розумієте, те, що от, коли ще говорилося філософи, хитрість історії. От чому ця хитрість історії полягає? Ми щось хочемо від майбутнього, це одна сторона. Протилежна сторона, конфліктуюча з нами, теж хоче від майбутнього і конструює свій образ майбутнього. А насправді буде щось третє. В цьому хитрість історії, розумієте? Щось третє буде. Не по-нашому, не по їхньому, не по третьому, а щось таке буде, ну, частково, але буде не таке.
До речі, про Августіна Аврелія вже говорили тут.
У зв'язку з тим, що ти говориш, це про град Божий, правильно? Там,
Ні, ні, це, це у сповіді в нього, а воно... А...
а, ну, ну, от про, про важливість цього моменту. Ми говорили у зв'язку з тим, що от синдром відкладеного життя. Всі очікують перемогу, а зараз якби не життя. А от зараз якраз от дуже цікаве змістовне життя.
Ага. Да, най, най...
Я от яке хотів питання задати. От на мій погляд, от я пройшов звичайну радянську школу, де читалася українська література, і мене завжди оце муляло, що образи якісь от депресивні, це Чіпка, зґвалтована дівчина. А у цій війні українці, ну, показали те себе такими, що, ну, нові герої. Да, от. Як ти думаєш, от, чи можна поєднати цих героїв цієї української війни от із, із запорожцями?
Ну, звичайно, при бажанні все можна, розумієте?
Ну, давай поєднаємо.
Ну, да, ну, тут, ну,
Ну, дуже хочеться. От, от Запорізька Січ, от які традиції тут перенесені зараз, то що тут?
ну, Запорізька Січ таке, таке, ну, знову ж, як сприймати Запорізьку Січ? Запорізька Січ ми завжди називаємо якоюсь військовою демократією, там, да, от устрій. Запорізька Січ, наш отакий образ е, сконструювався, знову ж таки, під впливом народництва, це те, що от якось стоїть за Україну завжди, там, перемагає турків, татар, поляків, там, московитів, от якісь такі речі. Але зрозуміло, що в реальній Запорізькій Січі там теж було все, скажімо так. Просто образ, який склався такий, він от, от так зараз працює. Зрозуміло, що якщо цей образ перенести на сьогодення, ну, теж повинно працювати, ми теж перемагаємо, ми теж воюємо, ми боремося, ми, власне, не здаємося. І, ну, якісь такі от моменти, якісь аналогії, звичайно, провести можна. Але все це робота з образами, скажімо так. І не більше. От, але ми так, от, а ми так запрограмовані сприймати от, на масовому такому рівні, спеціалізованому рівні. От, от ми так запрограмовані сприймати минуле. Минуле, яке повинно працювати на сучасність. А інакше, а якщо не працює минуле на сучасність, для цього взагалі нам потрібно, краще нічого і не пам'ятати. Хоча, звичайно, не тільки якісь героїчні вчинки, не тільки якісь перемоги, не тільки щось славне працює на сучасність, як це свідчить, знову ж те саме досвід сприйняття минулого трагедії теж можуть працювати на якось позитивно на, на, на сучасність.
Да.
Ну, ось так приблизно. Звичайно, що сучасна армія – це не та армія, звичайно, що там дисципліна, звичайно, що принципово інші умови, да? Але от якісь такі смисли, те, що називається окремі, ми можемо взяти звідтіля, скажемо, зараз так теж. Все це є. Все це є. Тобто зв'язок можна, в принципі, то провести.
От я зустрічав, що говорять про такий образ козак Мамай. Це от такий вільний козак, от, як от, навіть який за свої гроші воює, <laughs> розумієш?
Ну, ні, насправді і таке є, але ще, ще наголошую, те, що Мамай, це образ саме. Цей образ відображає чиєсь бачення. От Свободно, вільно козака Мамая, хто сконструював цей образ? Ясно, припустимо, якась, ну, колишні козаки, які потрапили, припустимо, вже стали селянами, потрапили в кріпацьку залежність там, в вісімнадцятому столітті наприкінці. Чи на, от, от їм хочеться, щоб такий цей образ був, він відображає, відображає їхні мрії. І ясно, він такий конструюється, і такий, а потім до нас приходить, і ми. За кожним таким образом стоїть якась, якась потреба якоїсь групи, якої, а чи окремої людини, чи якоїсь невеличкої групи, чи великої групи людей, розумієте? І от тому образ такий конструюється. Нема просто.
От є таке, є така пісня українська, мені дуже подобається, «Гей, була в мене коняка». Я не буду зараз співати і тим більше переказувати. Там а, ситуація, що козак один, козака один в степу, ось він там щось варить, да, от, і на, на мій погляд, якась така от відображення свободи, от справжньої, справжньої свободи. От я думаю, от, оце, оце наша якась цивілізаційна позиція в цій війні, в тому числі, за справжню свободу.
Ну да, там, от, там у українській мові, не тільки українській, є ще краще слово воля. Воля вольна є.
Угу.
От свобода — це якесь таке, знаєте, щось таке дисциплінуюче, навіть таке є. А от воля — це от, от таке, да? От є справді ідея волі, основоположна ідея, скажімо так, для деяких груп населення України, тому що вони, скажімо так, перебували хоч частково, але в якійсь ситуації неволі. Да, і конструювали образ волі, куди вони хотіли виробити, і цей образ волі персоніфікувався якоїсь там, якійсь людині, там, чи в якомусь стану козацькому, припустимо. Да, от тоді було правильно, тепер неправильно. От ми орієнтуємося на таке, тому що хочемо вирватися із ситуації неволі. Ось такі речі.
І ще одна, до речі, ознака, мені здається, от, а, образ української армії, освіченої армії, армії розумних людей. На Січі ж там же ж були випускники Києво-Могилянської академії, правильно?
Звичайно, там, ну, там ясно, що особливо серед старшини там були ці люди, які латинську мову прекрасно знали, і, і, і ці ті частини, ну, ну якась ясна частина свідчень були. От, і ми розуміємо, що козацтво воно із самих різних навіть народів формувалося. І, там, і, і поляки були частково, там і татари були частково на, на, на Січі, і зрозуміло, що там різні люди. Але от те, що е, якась освіченість була там, і, звичайно, це освіченість того часу, ну, то це, це факт, звичайно, ніхто сперечатися не буде.
Генерала Залужного дуже хочеться порівняти з Іваном Сірком. Людина, яка не програла жодної битви, от, характерник, щось таке духовне, якесь утаємничене, щось таке.
Ну, знову, да. Ну, от не з Іваном Сірком, а з образом Івана Сірка, от я б сказав краще, от, сконструйованим деяким типом свідомості.
Ну, звичайно, да.
Звичайно, можна. Якщо ти, звичайно, не, не, не дивить, не, там, не бачиш, що Сірко там обслуговував деякий час інтереси московського царя, там, от якщо це відкинуть усе, якщо відкинуть, то ну, нормальний образ таке, чому, чому, чому не, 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 не порівняти?
Ну, да, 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 я розумію. <laughs> Да.
Звичайно, можна.
У мене от перші дні війни, навіть години війни. Ну, я логік, вчитель логіки, я вважав, що це нелогічно, тому я відверто визнаюся, що я, <laughs> я не передбачав, що так буде. У мене відразу образ героїв Крут, тобто битва, яка була приречена. А ось тут, ось тут, коли ну, ми побачили, що відбулося, що, в принципі, даємо відсіч, от, я задав собі питання, не, а, а от не, невже тут переможемо? От, от, всі ж, в принципі, війни національно-визвольні, якщо їх можна так назвати, думаю, що умовно, вони в чомусь були приречені, правильно, українські?
Ну, да. Ну, це, це, скажімо так, вони приречені були, тому що ми знаємо, чим воно закінчилося. Ясно, хто, хто розпочинає війну, той так не думає. У нього ж такі самі мрії, надії, сподівання на перемогу. А потім воно все закінчилося, і приходимо от ми через сто, двісті, триста років і кажуть, от, бачимо, так вони були приречені, це, це все вже наше бачення тих воїн, але не тих, хто в них участі брав.
В принципі, так. Да.
От, ось, ось такі речі. А ну, те, що говорити про якісь от, знову ж моменти порівняння, ще одно, що порівняти з, з усім можна. Але от знаєте, от все-таки, тут я скептик трішки, от знаєте, у того ж самого Гегеля є от така от гарна думка, що історія вчить одному, що вона нічому не вчить. Справді, реальна історія, яка відбулася одного разу, і вона, і знову ж, історія вчителька життя, пам'ятаємо ще з античності, да, от, от насправді воно вчить мало, тому що, розумієте, щоб історія вчила, і хтось щось навчився від минулого, беручи участь в якихось подіях сучасності, в тих воїнах, ну, треба одне, щоб справді події майже були тотожні, щоб вони повторювалися. А, я, а так як в історії все відбувається одного разу, то момент повторення не відбувається. Це ми спеціально конструюємо, нібито який цикл є, що воно повторюється, все те саме. І от коли те саме до того саме, тоді історія мабуть, чого значить може. Але коли всі події різні, то зрозуміло, що навчити не може. І, ну, більше того, ну, давайте уявимо собі. От людина, яка от бере участь в якихось подіях, приймає, припустимо, якийсь воєначальник, він приймає рішення, да, от, з точки зору цього моменту, цієї ситуації. У цей час, коли він приймає рішення, він що згадує всі якісь там війни минулого і запитує, а що чому повчиться у цих воїн минулого.
Вони задуховнюють його.
<laughs> Це вже кого?
Вони його задуховнюють. Ну, начальника цього, військового. Ну,
А ну так хто це духовний? То, то ясно, що той, хто приймає рішення, він найменше думає про, про якусь там бажання.
ні, ну це зрозуміло, що
А вже приходять люди після ось цього всього. Дослідники приходять, якісь там патріоти приходять, які, скажімо, от, от вони починають конструювати. Да? От ідею, історія вчителька життя. Але от процес історичний, він справді складається з одиничних неповторних фактів. Якісь окремі моменти, які, звичайно, там повторюються можемо, припустимо, ну щось такого, ну, припустимо, тоді війна і тепер війна. От, тут <laughs> війна, війна, те, те, що можна назвати війною, повторюється, повторюється нібито. Але сам зміст всього цього, він, ясно, принципово різний.
Ось такі моменти. Тому от якось так приблизно. Історія, мабуть, не вчителька життя все-таки. Але коли ми бажаємо, ми можемо зробити вчителькою життя. Але все це буде після того, коли все закінчилося.
Ну, е, от, от давай згадаємо, от перед цією активною фазою, як почали посольства виїжджати з Києва, а перші е, години війни, як всі дивилися, що там буде відбуватися, як пропонували президенту покинути Україну. Якщо б не цей спротив, якщо б ми не почали битися, якщо б не почали нести жертви, я не думаю, що була би потім вже підтримка.
Ну, от, чому почали битися, от саме цікаве, чому почали битися?
Це дуже цікаво. От я би хотів от розпитати, що, що таке піднялося у народній свідомості, які там архетипи, чи як ти їх там назвеш, я не знаю.
Да. От, ну, це от іменно, що, якщо так найширше, мені здається, це та національна самосвідомість, яка є іншою по відношенню до російської національної самосвідомості. Коли Путін, не тільки, не лише Путін же говорив про єдиний русський народ, да, от там ми, ми всі, всі один народ, то все це, скажімо так, дуже древня ідея, справді, відносно середини дев'ятнадцятого століття цю ідею можна було висловити. Ми всі були в межах общеруського єдинства, отам великороси, малоруси, білоруси, але над всіма цими етносами трьома, як щось таке, знаєте, парасолька, якась така, знаєте, шапка, шапка общеруськості, всі ми русські, да, от.
Угу.
І, власне, і все це було. Але потім історія пішла так, що справді ми стали різними, ми стали двома народами слов'янськими, і все це війшло в свідомість. Оця іншість війшла в свідомість. Ми ж, пам'ятаєте, от на початку двадцятого століття, от мені пригадується от «Зачарована Десна» е- Олександра Довженка, да, от, там, ну да, фільм, а там ще ж є, є повість.
Угу. Ну, фільм мається на увазі.
От там е- син запитує батька: тато, а хто ми? А хто ми? Ми, ми оті кацапи, які приїжджають там до нас як купці. І от батько що відповідає, точно. Ми, каже, із селян колишні, перше він відповідає, ми, ми не вони. Він чітко знає, хто не ми. А хто ж ми тоді? Ну, а ми колишні козаки, тепер селяни, там якісь такі хохли і так далі. Але хто вони не є, він чітко знав. Вони не, ми не росіяни. От, власне, оце усвідомлення, що, ким ми не є і ким ми є, от воно привело до того, що, власне, настав час масової самосвідомості, української самосвідомості, це двадцяте століття. Ми зрозуміли, що ми, врешті, українці на рівні там десятки мільйонів людей. Як це було не так важливо? Але ми знаємо, що ми не росіяни. Це, це перше. Друге, коли на те нападають, да, от, і ті, хто нападає, вони навіть коли рідними клянуться, що вони, ми, ми ваші, але вже сам ситуація нападу, вона ясно передбачає якусь, ну, інстинктивне бажання спротиву. Да, от, опертися. Отже, чому українці опиралися? Ну, тому що вони українці, то, тому і опиралися, не могли не опиратися. І якраз у цій війні ця ідея, яка, знаєте, така пропагандистська ідейка єдиного народу, вона ж остаточно потерпіла крах. Вона, вона зараз і не звучить. На початку, да, якщо таке якась ідеологічна підтримка, ідеологічне обґрунтування всього цього, яке розповсюджується насамперед серед населення Росії, скажімо так, от воно може і працює. Але коли ти знаєш, що ти українець, усвідомлюєш, да, і може, ну, росіяни взагалі нормальні люди, але, але, але ж ми не росіяни, ми, ми, ми трошки інші. От мені здається, це, от, ці моменти, вони обов'язково і, і, і приводять до того, що Україна опирається. Ми хочемо зберегти себе, свою самість, свою неповторність, свою іншість по відношенню до інших народів. От, власне, ну, крім того, тебе ж, на тебе нападають, треба просто інстинктивно давати здачі. <laughs> Да, от, це такі речі, мені так здається.
Ну, перші дні чоловіки пішли за зброю. Раз. А далі не було поліції, там, ну, зрозуміло, це окрема там розмова, там, скажімо так, влади у ці, на цій території не було, був порядок. Далі спротив, який, бій, який був там артилерійський, ну, коротше, там, що там, ліцей, там, да, Богдана Хмельницького, був бій на, на очах у всього міста, жодної паніки, жодної ета.
Угу. Так, так.
Я, я просто от, от згадую зараз, ну, я розумію, дійсно, от це, це бажання, це усвідомлення боронити своє.
Ну, тут, тут, ну, от, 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 да, от є насамперед поняття свого, і воно повинно бути в порядку. Ми ж розуміємо, що Майдани теж так проходить, знаєте, ні, ні одні розбиті шибки от, у вікнах там десь магазинів Києва, да? От розумієте, ясно, що своє, ясно, що народ якось, ну, дисциплінований більш-менш. Це, це не, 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 знаєте, не якісь там хаотичні люди, які там повстають і громлять все навколо себе, того, що воно не своє, воно не наше, да, от. Да, а тут як або там грабують, пригадайте, будь ласка, як ці заворушення в Америці були, да, за, за часів там Трампа, коли маси людей грабують магазини там і, і так далі. У нас же в Україні це не є, справді. І виховання якесь, і розуміння свого, і, ну, от, яка, і якась така національна дисциплінованість, да, от ми, ми розуміємо, що це, це все воно наше, і тому треба його оберігати, тому, власне, робити все по порядку. Десь ми повстаємо, але в чомусь іншому ми, ми нормальні українці, да, ми не, не грабіжники, ми члени нації, ми представники народу, ми, ми, і, і всі, бо всі, кого ми грабуємо, теж, теж представники на, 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 народу. І звідсіля, звідсіля, і отака, мені здається, поведінка.
А от все ж таки не можна не радіти, що справжня армія зараз у нас сильна, мотивована. Так, вона, вона побудована завдяки підтримці, але ця би підтримка нічого би не, не вартувала без мотивації, усвідомленої мотивації. Думаю, наша бесіда також, ну, спрямована на те, щоб от осмислити якісь от історичні аспекти цього, що це не просто так і жертви, от героїв Крут, да? Ну, молоді хлопці, які загинули, в принципі, не маючи шансів, але загинули. Вони ж могли втекти, правильно?
Ну так.
Ну, вони ж, ну, молоді, неціловані, я вибачаюсь. Треба ж якось, ну, щоб, ну, щоб це було не, не, ну, так, ну, ну, не просто так, правильно?
Скільки інших жертв, скільки інших страждань. І от на сам кінець все ж таки, ну, з'являються шанси закрити цей гештальт і все ж таки змістити парадигму, от, яка будується на ідеї незалежності, на нашому розвитку, становленню, щоб це була державна, держава багата, держава впевнена в собі.
Ну так. Ми, ну, от ми хочемо, щоб таке було, справді. Коли все завершиться, зрозуміло, що, вибачте, але хочемо там, чи хочемо, будемо реалістами, коли там не затуманювати себе. Ми, ми, ми розбиті, ми дуже бідні, нам треба відбудовуватися, нам треба багато грошей. От, власне, я вже сказав, що слава захочу скористатися. У нас не треба забувати, що сильні такі, знаєте, позиції цих мільярдерів і так далі.
Угу.
От як вони в цій ситуації захочуть скористатися за рахунок, мов, всього там України, всіх інших так званих середньостатистичних. І це може бути, може бути, звичайно. Це тут, тут якісь і там соціальні класові конфлікти надалі можливі, розумієте? Коли монополісти, коли, власне, от така от, ну, група людей, скажімо так, яка от, ну, хочемо чи не хочемо, вона реально правила Україною. Коли ну, там мали свої фракції в парламенті, там мільярдери, да, там, це ж теж реально.
І користувалася нашими національними багатствами.
Звичайно, і, і, і от зрозуміло, що ці люди теж вступлять в гру, не треба забувати. І, власне, от, яке відношення до них решти, чи переможемо ми їх, а, а може вони там, скажімо так, подобріють і не тільки на свій інтерес шкурний будуть працювати, а на, на благо всього народу, от, розумієте? А, а, а роль там міжнародних там якихось там монополій, там, да, там, корпорацій там, величезних, да, от, вони будуть втручатися в економічне життя України, там, да, а, а інші країни, коли ми будемо відбудовувати, будемо слабі справді. От, тут можна тільки припускати, і, але якісь там чітких речей не можна говорити. Будемо, так, будемо сподіватися, що, що все буде краще, будемо будувати такі образи майбутнього, де, де от тих конфліктів, які реально повинні бути, і вони будуть, ну, немає. Да, от. Так легше жити, скажімо так.
А останнє питання. Тобі не здається, що за цей час, скільки от триває активна фаза, відбулися кардинальні зміни у свідомості, у суспільній свідомості українців?
Ну так, от, ну, знову ж, я згоден, що кардинальні зміни свідомості відбуваються. І от, власне, перше, що кидається в очі, от, у цій свідомості, ну, от, всі розуміють, що вони раптом ті, які називали себе росіянами там, чи представниками російської культури, то вони починають називати себе українцями. Оце називання, воно і усвідомлення того, що вони українці, але які це українці? Так звані політичні українці, це ж не етнічні українці. Да, от. Тобто, з цієї точки зору, так, якісь зміни є, і формується те, що називається в результаті українська політична нація. Да, от там, де в основі лежить згода з Конституцією, але етнічні якісь моменти, от вони, ясно, залишаються у кожного свої.
Угу.
Це,
А в чому ознаки України, саме політичної нації? Це цікаве питання.
ну, мова йде про так, конституційний патріотизм, мова йде про те, що ти е, згоджується, що ти ходиш під Конституцію, ти громадянин цієї країни, саме цієї країни, і це відбувається в самоназві українець. Зрозуміло, що самосвідомість така, знаєте, от громадянська, національна громадянська, вона по силі слабіша все-таки, мабуть, ніж національна етнічна. От якісь такі моменти. Але, але хоч, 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 хоч таке я зрозуміло. Я ж пам'ятаю, ну, потім оці такі, ну, принаймні, задекларовані всі ці, ці переходи на українську мову, там, да, от я, я от росіянин, я тебе переходжу на українську мову. Ясно, що свідомий вибір – це не, не, не вибір там з молоком матері, да, коли і середовище українське і так далі. А, але він теж є, і про що ж мова свідчить. Наскільки це довго, знову ж, от, розумієте, там, де є свідомий вибір, свідомий вибір, не те, що само собою там спонтанно, да, з тобою сталося, починаючи з дитячих років, він все-таки знову ж, це варіант слабіший. Тобто вибрав українство сьогодні, бо потрібно, така, через деякий час можеш вибрати щось інше. Це теж свідомий твій вибір буде, теж обґрунтуєш щось так. Але в будь-якому випадку от для нас зараз, для нас зараз, от, оце посилення національної самосвідомості, я, маса там прошарків суспільства, які не, не дуже ідентифікували себе із українцями, із українською нацією до цього, воно є фактом, доконаним фактом. Тут же, от розумієте, справді, то і саме усвідомлення того, що українська нація, можливо, як політична нація, це теж важливо. Бо і на, ви ж подивіться, раніше як було, от коли говорять, ми всі українці, раптом якась частина росіян каже, ні, ми не українці, бо вони мислять етнічними категоріями. Ми до етносу іншого належимо. Справді, ну, немає ще самої ідеї політичної єдності, яка називається українством у їхніх головах усіх людей. Тепер це сталося і виникає ця ідея єдності. І знову ж, як вона спрацює далі, ця ідея єдності? Чи допоможе відбудовуванні, ну, будемо сподіватися, що допоможе відбудовуванні, але факт залишається фактом. Конфліктні якісь такі межові ситуації, якими є зараз ситуація війни, да, от вони сприяють об'єднанню населення, його мобілізації на боротьбу з ворогом, ну і так далі.
Ну, в будь-якому разі, ну, мені вдається, що от те, що почалося в чотирнадцятому році, ну от, що це саме, не, далеко не для всіх було очевидне. А от зараз, якби, для, для всіх очевидно, що це, з чим ми маємо справу, які ми маємо колосальні далі шанси виправдати, принаймні, хоча б заради цих жертв, які ми вже понесли, страждань, щоб побудувати дійсно от міцну, сильну, соборну, про що мріяли і Шевченка, і, і всі кирило-мефодіївці, і...
Ну так, так, Україну. Ну так, от всі, всі ці мрії були. Тепер один з варіантів нам надається от зробити це. Мені ж так само ж, коли у вісімнадцятому році, коли було перепоховання тих самих крутівців, да, от цих студентів, На Аскольдовій могилі, то так само люди говорили, те саме приблизно, українські патріоти, давайте ж, щоб їхня кров не була марною, давайте побудуємо міцну націю.
Угу.
Ну, а потім сталося те, що сталося. Тому, але це ми знаємо. <laughs> Да.
Ну да, це ми знаємо тут.
От, справді, ми зараз хочемо цього і будемо сподіватися, що це буде. А потім люди через двісті років прийдуть і подивляться, і може по-іншому скажуть, назвуть це, да.
Ну, давай один одному побажаємо, щоб коли через двісті років подивилися цей ефір, <laughs> хтось сказав, що там дядьки правильно сказали.
Да. То сказав, це, це все збулося. Да, от, да, ну, звичайно, будемо сподіватися, що таке буде. Всі ми живемо.
Дякую тобі, Слава, дуже. Завжди радий бачити тебе. От, шановні, шановні глядачі, шановні пані та панове, це була розмова з істориком, філософом В'ячеславом Артюхом про на тематику війни, філософське осмислення війни. Дякуємо за увагу. До побачення.